Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами познайомимося з природними ресурсами. Сонце, ліс, річка, птахи, тварини – все це створила природа. Вона подарувала всю цю красу нам, людям. Без природи жити неможливо. Природа без людини обійтися може, а людина ні. Ми користуємося всім цим безкоштовно і називаємо дарові блага. А які ресурси людина може знайти в природі? Давайте розглянемо. З чого, наприклад, можна виготовити меблі? Так, з дерева. А одяг? А одяг, діти, можна виготовити із льону, такої квітки, та бавовни. А як ви думаєте, з чого можна зв'язати таку теплу кофтинку? З овечої шерсті. А хто нам дає пір'я для подушок? Кури, гуси, качки, тобто будь-які птахи. А зараз я вам пропоную послухати один цікавий вірш, який написала Наталя Забіла. Із лісу слушної пори, як тільки води скреснуть, пливуть соснові стовбури по річках кожну весну. І ось, відбувши довгий шлях в бурхливих водах повних, лежить і сохне в штабелях деревина коштовна. Вона з лісів, з бурхливих вод дорогу піде знову. Стоїть на березі завод, до праці все готово. Шумить навколо темний бір, немов би вимовляє: «Поглянь, який лише папір завод цей виробляє». Так дерева з-під гострих пил лягли в лісах немарно, з них роблять зошити для шкіл, книжки, що є в книгарні, газети, парти, малюнки, мій змій, що літає, і ці книжкові сторінки, що зараз я гортаю. Скажіть, а що можна зробити з такого ресурсу, як дерево? Зошити, книжки, газети, меблі. А скажіть, будь ласка, чи можна зробити все це, не використовуючи дерево? Звичайно, можна.
Треба зібрати старий папір, зошити старі газети, книжки, пакувальний матеріал і все це відправити на переробку. Старий папір, його ще називають макулатурою, потрапляє на завод. І з нього знову вже виробляють новий чистий папір. Скажіть, чому треба дуже дбайливо ставитись до природи? Тому що природа дає нам дуже багато ресурсів. Це і кисень, і вода, і їжа, і одяг. А зараз я вам загадаю загадки, а ви, будь ласка, відгадайте їх. Слід додати ще й таке. Ця тварина, як корова, молоко дає чудове, не корівка, а рогата, бородата, ще й вухата, вимовляє мекеке. Хто це? Коза. Добре, наступна загадка. Спереду рогач, позаду на хвості квач, огрядна боката, молоком багата. Це корова. Наступна загадка. Вона де ходить, там гребе, і пір'ячко на ній рябе. Отак кокоче, що зблукає, і їжу скрізь собі шукає. Така непосидюща, ще й очі не заплющить. Сідає відпочиває, як тільки темрява спадає. Не біга і не скаче, бо в темряві не бачить. Це курка. А що дає людині курка? Яйця, пір'я, м'ясо. А яких свійських птахів ви ще знаєте? Півень, гуска, індик, курка, качка. Добре. Чим ще забезпечують людину домашні тварини? М'ясом, шкірою, вовною. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Хто що нам дає». Вам треба знайти зайвий предмет, який тварина або птаха не дають. Будьте уважні. Що не дає корова? Що не дає курка?
Коза, вівця. Що не можна зробити з молока? Молодці! Думаю, що всі впорались. Ось такі ресурси та блага дає нам природа. І я прошу вас дуже бережно ставитись до нашої природи. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!